Сьогодні хочу проекспериментувати, виростити фасолю. Беру звичайну таку фасолю, яка в мене вдома є. Потім я беру, треба таку посудину взяти, перше, щоб була решітка і щоб було дно. Зараз ми її промиємо спочатку. Так, ось я промиваю. Промиваю фасольку. Так виглядає в мене вже фасоля на другий день. Бачите, вже пішли паростки. От невеличкі. Так, на другий день треба знову промити. Так, це вже в нас така фасоля. Ну, у мене трошки довше вийшло, бо не сильно часто я підливала, і тому в мене так помало ростуть вони. От, але вже ростуть. Так, оце вже в мене, мабуть, на сьомий день, бо я не постійно підливала, то в мене воно трошки не за 4 дні. Дивіться, яка фасоля вийшла. Велика. Зараз я буду відчищати від коренів. От і ці пагонки вже тут взагалі трошки присохло, тут ще треба буде, щоб трошки воно виросло. От ця фасолька. Ну так. Тобто от найкращий метод оцей, бачите, корені, вони переплелися. Тут знизу. Чому прикольний матеріал? Тому що корені йдуть в матеріал, чи беруть, використовують марлю. От, і тоді наверх йдуть пагони. І дуже добре щищати його. Зручно так. Так, ну і власне беремо, як відрізати. Так, корінчики тут гарненько. Ну, так можна покласти і так можна відрізати корінчиків чистенько. Ось, бачите. Ну, ще тут можна ці шкуринки повиймати. Ну, хто може хоче їсти, хто може відрізати його. Ну, такий в мене експеримент.